Показую секрети моєї красоти, мого манікюра, як ви кажете, дуже сильно дорогого, де ти робила, грошей нема. Ага. А манікюр зробила красивий. Сама зробила. Показую секрети мого манікюра. За скільки я зробила манікюр? Там видно, чи розпливається? Ану, роздивляйтеся. Видно вам, чи розпливається? Нова ціна. Такий красивий, бірюзовий, такий, як оце в мене стіни в комнаті мої дівчачі. А це такий літній, такий, як у мене плаття. Я його так хотіла, не могла знайти. Тільки по чотири гривні знайшла. І ну і що ж просрочка? Коли там вони вже. Та яка разниця, все одно ми косметикою пользуємося такою. Ну, не свіжою, поки її довезуть, поки там. Я ці оці лахті, м- лахті, ногті мої лактями вимажу оце за два тижні. Воно ще маже красиве, колір не вилиняв, яскравий, я так люблю.